Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс і...
Mind and Shine.
І сьогодні ми йдемо по покупочки в Sephora.
Також в кінці цього відео я вам покажу свою міні-розпаковочку з магазину Sephora.
Ми будемо оглядати новинки, які з'явилися в Sephora, і будемо дивитися, на що взагалі не треба тратити свої гроші. Пішли. А якщо виженуть, значить не буде огляду і не буде відео. А!
І так, перша новиночка в Sephora, яку ми оглянемо, це бренд Glowery. І це доглядова косметика, яка позиціонує себе як мінімалізм в догляді. Ось такий гарний у нас дизайн.
Максимально мінімалістичний і кольоровенький. Що в нас тут є?
Віка, яка тобі баночка більше всього подобається?
Звісно, що рожева. Що в нас тут? У нас є е, флюїд з колагеном, типу молочко. Воняє, якщо чесно.
Цікаво. Фу. Не дуже приємно.
Ну, реально воняє.
Дівчата, хто цікавився, це не саме найкраще молочко.
Да, прям запашочок максимально не прикольний, але текстурка класна, прям супер молочна консистенція, супер прикольна.
Я думаю, що це молочко насправді аналог Роуд.
Мені здається, що майже всі бренди роблять просто аналог Rhode. Боже, класні такі баночки, і так от стойно воно смердить.
Насправді мені не сильно подобається ця баночка, тому що в мене нігті і отак влазити потім це, це дуже, дівчат, не...
Да. Максимально невиграшні. Ну, це якось покраще пахне, але, ну, типа, не чути такого прям, ну, от запах Нівея дешевий, прям супер дешева вонюча Нівея.
Це так же саме.
Якийсь кошмар.
Ну, добре, тестимо.
Цей, походу, легший, прям супер легенький, а цей такий на відновлення бар'єру.
Мені здається, цей легенький.
Да?
Угу.
А, ну да.
Цей жирніший. Це у нас сос-крем, тому він такий в нас прям зволожений і плотненький.
Да, він, походу, на морози, походу, такий, знаєш, типу зараз на погоду, коли прям супер холодно, от я думаю, такий крем де супер класний. Так, це заспокійлива сироватка і нічний якась, оце олійка прям. Типу сяюча а-ля олієчка. То я думаю, що це ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Але пахне непогано, кстати. Ну, краще, ніж крема.
Я нічого не чую.
Краще, ніж крема. Або мені вже просто олія, звичайна олійка.
І для чого це? Це олія для обличчя?
Да.
Я не люблю олію. Ти любиш?
Я теж вообще не. Ну, типу, вона забиває пори, по-перше, вона забиває суперпори, і треба підбирати олійку.
Дівчат,
Дуже-дуже суха шкіра, от, але, ну, наші ні.
напишіть в коментарях, чи подобається вам олія як засіб догляду за обличчям.
Сироватка заспокійлива з центелою азіатською. От вона би мала бути теоретично суперлегенька і лайтова. Ну, поки що така досить гелева консистенція, приємна.
Да, я думаю, вона дуже лайтовенька.
Да.
Але я не знаю, для моєї шкіри цього буде недостатньо, мені здається.
То тобі, по суті, ну, типу, для твоєї шкіри навіть не треба особливо заспокоєння. Гарна текстура шкіри, рівна шкіра. І, ну, типу, це, якщо є запалення, от воно буде досить непогано. Але загалом дуже так собі. От єдине, що баночки офігенні, класні, но це гельчик до миття.
Да.
Коротше, мін плюс за баночки, однозначний плюс за баночки, мінус запах і сама колекція взагалі мінусова. Ну, дуже так собі.
Дівчат, я знаю, як ви дуже хотіли спробувати ці всі продукти. Ми потестили і ми вам не рекомендуємо.
Краще купуйте корейську косметику і дивіться наші огляди на корейську косметику на каналах. Так, ми обрали вже, взяли дві корзинки, і зараз ми будемо обирати те, що ми дійсно готові купити. І це класний засіб.
І будемо складати ті засоби, які не вартують ваших грошей, і після тестів ми їм кажемо ні. І перший продукт, який попаде в корзинку не дуже рекомендуємих продуктів,
Давай. Так, чесно, я би тут згребла, мабуть, просто все, що є в цьому бренді, тому що це максимально відстійні продукти. Але окей, я би сказала, мабуть, все-таки, що оцей от крем і олійка.
я за олійку.
Давай.
Я кладу олійку в цю корзинку.
Окей, давай.
Корзинка не рекомендуємих продуктів.
Не беріть. Наступний бренд, новинка в Sephora, і як я зрозуміла, виключно в Sephora, це бренд One Size.
І тут у нас ми бачимо представлені такі продукти, як setting spray. Мене це цікавить. Я свій setting spray забула вдома і приїхала в відпустку без нього.
Це, коротше, з шимером, а це матуючий. Тобто два абсолютно різних, прям цікаво.
Так, мені однозначно з шимером setting spray.
Розпилення класне.
Вау!
Шкода, що не видно взагалі близько, бо він є, і він дуже-дуже делікатний. Тут яскраве просто світло в Sephora і не видно. Але оцей от спрейчик прям прикольний. О, і тримає.
Ну все, мені тепер потрібен цей, цей спрей.
Дивись. Правда? Клас. Дуже-дуже чуть-чуть прям розтирається, але тримає він залізобетонно. Нас вигнали з попередньої Sephora, і ми прийшли в іншу робити огляд. Так.
І зараз ми оглянемо парфуми від Dior, новесенькі і гарнесенькі. Фіолетовий. Ну, це потрібно Вікі. Для мене це найбільш жіночний запах, квітковий, але мені подобається, в принципі, непогано і, ну, блін, приємно, приємно. Не знаю, чи воно вартує того, але клас. Помаранчевий, він такий солодкий запах, без якихось конкретних ноток, без якогось яскравого фрагменту. Але мені насправді він подобається менше, ніж фіолетовий. От фіолетовий клас. Я ще не, не смакувала рожевий, але фіолетовий поки що мій фаворит.
Ну, мені, якщо чесно, оця от, ну, загалом е, тематика косметики від Аріани Гранде, ну, не дуже подобається, якщо чесно.
Я думаю, якби це була якісна косметика, то про неї більше говорили. Чомусь мені так здається.
Сто відсотків.
Вікід, він достатньо захайпився.
Да, через вік, мабуть, але гарно.
Боже, ну ладно, це прекрасно. Це прекрасно.
Ой, краса яка. М-м.
Дуже, дуже гарно. Цей блиск мене покорив. Просто кохання з першого погляду. Але ж яке пакування? Пакування дешеве.
Насправді пакування досить дешево виглядає, це правда.
Так, дешево. Я думаю, ну, потрібно якесь <laughs> трошечки люксовіше пакування, тим паче ціни не бюджетні.
Взагалі. Тут блиск виходить, коштує скільки? дев'яносто п'ять злотих, це десь двадцять євро. Ну, нормальні ціни. Тут ще, до речі, новинка від Benefit, тональний, якийсь дуже прикольний. Він, що він виходить? Він з ніацинамідом. Прикольно, давай щось попробуємо. Ой, фу. Виглядає цікаво насправді, але непогана текстура.
Матовий, ні?
Матовий, в мене прям сяючий.
Я, я трошки нанесла і взагалі мат.
Прикол. Це новинка, до речі, від Sephora. Це їхні плампери, вони з серії Табаско, типу з соусом Табаско. І найгос-, найгостріший, найпекучіший, просто інтенсивний чорний, його навіть немає в наявності. Є, до речі, чорний, коричневий, такий середній спайсі, і зелененький, який дає суперлегенький ефект такого об'єму на губах. Блін, мені ж хочеться попробувати, якщо чесно. Кольори красиві, ну. Мені здається, загалом оці от сефорівські блиски – це супер класна штука, вони ходові, вони такі приємні на губах, красивий колір мають, тому досить бюджетний варіант Sephora. До речі, не знаю, чи новинка, чи ні, але від Ріани є класний спрей для волосся і для тіла. Він такий має цікавий квітковий запах, але насправді це звичайний спрей. Тому, мабуть, ні.
Ми переходимо до нашого кошика з продуктами, які ми одобряємо.
Бренду Аріани Гранде, я не знаю, я в захваті. Віка, як тобі?
Мені дуже сподобався блиск, взагалі супер.
Я намагалася стерти, але блискітки все ще залишились. Мені здається, ці продукти попадуть в вішлист. Звісно, я віднімаю бали за дешманське пакування, але продукт сам вартий того. Він іде в класну нашу корзиночку.
У нас тут нереально красиві шимерні тінюшки від Too Faced, і вони йдуть сто відсотків в нашу корзину з найкращими продуктами з Sephora.
А в цей кошик потрапили продукти, які ми не одобряємо.
Насправді мені не сподобався саме цей помаранчевий запах, і Віка сказала також, що
Дешевий, він просто якийсь дуже супер дешевий запах має.
супер дешевий, якийсь солодкий запах, тому ми його кидаємо в корзинку, яка не для рекомендацій.
Сподіваюся, ви не втомилися під час такого насиченого відео по магазину Sephora, а я на солодке залишила нам мою розпаковочку. Давайте ж дивитися та тестувати те, що я придбала в Sephora. І так, першим на черзі в нас іде тоналочка від Fenty Beauty. В мене відтіночок сто двадцять, я насправді вже тестувала цю тональну основу. В мене вона була в мініатюрі, І вона мені так полюбилась, що мені захотілося повний розмір. Хоча я готувала своє обличчя, я зволожила його, я нанесла консилер, вирішила нанести консилер від Charlotte на проблемні зони та на зону навколо очей. І мені так дуже навіть сподобається. Мені здається, що тоналки вже відходять на другий план. Скоро ми реально будемо наносити лише консилер та йти в світ просто так. Тому що, ну а навіщо ми робимо стільки доглядових процедур на своєму обличчі, щоб потім це все перекривати тональною основою? М-м. Максимум консилер і welcome світ. А поки не ввійшло в моду відмовлятися від тональної основи, я купила собі матуючу тональну основу від Fenty Beauty. Давайте я спробую її наносити пензликом, тому що я наносила до цього консилер пензликом, і мені так сподобалось, як цей пензлик працює. До речі, хто цікавився, то я помітила, що консилер від Charlotte tilbury трошечки окисляється. Але на моїй шкірі це не проблематично і мені все одно подобається, як він працює. Мені дуже подобається фінальний результат, і в кого була тоналка від Fenty Beauty, діліться своїми відгуками в коментарях. Я поки зволожу свої губи блиском від Hacks. Не знаю, цей блиск зі своїм запахом просто мені попав в сердечко. Я вирішила не ділити на два відео розпаковку Sephora та огляд продуктів Sephora, тому що в мене небагато продуктів, тому я думаю, це зробить це відео цікавішим. І далі в нас рум'яна. Що ви уявляєте перед собою, коли чуєте рум'яна? Я вирішила спробувати для себе новий відтіночок від Rare Beauty, називається Charm. Насправді це моя перша мініатюра від Rare Beauty. До цього я купувала в повному розмірі. В мене був відтіночок Bliss та ось цей відтіночок. Давайте якраз порівняємо. Bliss, до речі, я закінчила повністю. Там ненасичений був колір, тому, в принципі, <laughs> мені його вистачило надовго, але я і змогла його закінчити. Ну, це я щось <laughs> не дуже яскравому купила. Не знаю, давайте спробуємо. Ось так розташувався відтіночок Charm. Ну, насправді непогано. Можна піднашарувати, щоб отримати більш яскравий відтінок, але мені такого нюдику достатньо. І остання покупочка з Sephora – це міні-пудра від Charlotte tilbury. Я просто як побачила, що зараз на азійському ринку роблять, там роблять типу аксесуар для айфону, щоб тримав цю маленьку пудру. І я подумала, що не факт, що скоро до нас дійде саме цей аксесуар, а пудру мені хочеться вже потестити. Боже мій, яка вона маленька, яка вона малесенька. Боже, як гарно. Я здогадуюсь, що цю пудру краще наносити пуховочкою. Давайте.
Ого, це заблюрило. Нормально. Мені подобається. Дівчат, в кого є така пудра, пишіть обов'язково відгуки на неї. А я потрошку готовлюся до відео макіяжем одним брендом. Можливо, це буде один бренд Fenty Beauty або Charlotte Tilbury, або ж я зроблю батл між Fenty Beauty та Charlotte Tilbury. Тому, якщо вам цікавий такий формат відео, обов'язково напишіть в коментарях. Ось така малесенька розпаковка моїх продуктів від Sephora. Ну, грішу, грішу. Не всі гроші потратила в цій Sephora. Ну, вибачайте, дівчата. Але вже деякі новиночки я запланувала, вішлист поповнила. І по секрету скажу, що це бренд Dior. Так. Так, Dior мене закохав своєю новою колекцією. І, можливо, ви скоро перші побачите ці огляди на продукти, які мене зацікавили. А щоб не пропустити ці огляди на люксові продукти, не забудьте підписатися на цей канал. Я вас всіх люблю. Пока-пока!